Як українська валюта з'єднала українську історію? Чому валюти різних країн мають такі назви, як мають? Про що вони говорять людям? Наприклад, британський фунт стерлінгів своєю назвою відсилає нас до середньовіччя і за різними версіями походить чи то від назви монети стерлінг, чи то від англійської назви північно-німецьких земель Істерлінг, звідки до Англії надходило якісне срібло. Казахстанський тенге теж походить від назви дрібних тюркських монет часів середньовіччя і знову таки натякає на зв'язок сучасності з історією. До речі, у московитів слово «деньги» теж пішло від тенге. А от спільна європейська валюта євро, навпаки, акцентує увагу не на різних національних історіях, а на спільному нинішньому і майбутньому. А як з українською валютою? Назва наших грошей походить від давньоруського слова «гривна». Це була шийна прикраса, зазвичай зі срібла, і кріпилася вона на шиї або, як тоді говорили, на загривку. Іноді цю прикрасу використовували як гроші, щоправда, для дуже дорогих покупок. Таким чином, слово «гривна» почало використовуватися у значенні грошей. Трохи згодом гривнею почали називати злиток срібла вагою близько 200 грамів. Він мав три форми – новгородська гривна, срібна паличка, чернігівська – видовжений ромб і київська гривна – шестикутний ромб зі зрізаними вершинами. Саме київську гривну ви можете побачити на сучасних українських банкнотах. Зі зникненням Києво-Руської держави гривни зникають аж до початку ХХ століття. У 1918 році Українська Народна Республіка запроваджує власну валюту – гривню. Також гривню використовували за часів Української держави Павла Скоропадського та Директорії. Після окупації України більшовицькою Росією про власну валюту не могло бути і мови. І вже після розпаду СРСР у незалежній Україні 1 вересня 1996 року було запроваджено в обіг сучасну українську валюту – гривню. І вона пов'язала з собою різні періоди української історії.